Восьмикілограмову гирю Михайло Олійник підкидає мов пір'їну. Це ніби гра для одного з найсильніших спортсменів-гирьовиків світу, чемпіона Європи, триразового чемпіона світу, переможця другої всесвітньої олімпіади з гирьового спорту, триразового рекордсмена Книги рекордів України, а тепер ще й рекордсмена Книги рекордів Гіннеса.
Період десь тривав близько восьми місяців, півроку, отак ми готувалися на ці змагання. Мене що імпонувало мені на цих змаганнях, що там була можливість потрапити в Книгу рекордів Гіннеса. Маючи за своїми плечима три рекорди, які занесені в Книгу рекордів України, звичайно, я плекав мрію потрапити в Книгу рекордів Гіннеса. Тому мої друзі, які займаються в мене в тренажерному, в тренажерному залі, я їх потроху якби свідомо підштовхую до занять гирями.
Своїми іменами у цій книзі тепер можуть похвалитися і товариші та учні Михайла Олійника Михайло Нестеров та Гарік Галаян.
Серйозно підготувалися до цих змагань, вибрали доволі таки складну вправу – жим гирі поперемінно правою і лівою рукою на протязі десяти хвилин. Левових зусиль потребує і витримки оця вправа.
Для Гаріка Галаяна це були перші змагання такого рівня. Участь у них взяло майже чотириста спортсменів з декількох країн світу. Гирьовим спортом чоловік займається лише рік і з першої спроби стає переможцем Олімпіади та чемпіоном світу, виборовши перемогу у своїй категорії.
Очень было гордо и приятно, когда такие стоя реально именно подчеркнули э, команду Украины, э, что несмотря на такие тяжелые вот ситуации вот в стране, такие команда вот с Украины, особенно такие вот с Херсона, то мы то вот поблагодарили нашу команду такие с Украины, вот с учетом всех этих событий. Вот. А, конечно, останавливаться не будем. Я так думаю, что Михаил обязательно таки найдет еще нужное направление, чтобы где-нибудь вот выступить еще где-то вот в Европе.
На відміну від Олійника та Галаяна, Михайло Нестеров гирьовим спортом займається радше для задоволення. Сам він інструктор з карате та рекордсменом став саме завдяки гирьовому спорту. Не здатися на шляху до рекорду йому допомагала підтримка друзів та власна відповідальність за кожного з них.
Номинация была, заключалась в том, чтобы минимум триста десять человек одновременно на протяжении получаса толкали гири. Нельзя было проверить себя, и, ну, вышло, не вышло по одной простой причине, потому что номинация была коллективная, и если ты сходишь с дистанции, то может не за тебя в данном случае не засчитаться этот рекорд. То есть тут хочешь не хочешь, ты обязан Отработать полную дистанцию.
Зараз Михайло Олійник тренує не лише дорослих, а й юних спортсменів. Хвалиться своїми учнями, які вже досягли успіху, і тими, кого готує до чергових змагань. А ще спорт для нього – це справжня поезія. Йому він присвятив не одну поетичну збірку. Заримував Михайло навіть методичні вказівки для тих, хто займається гирьовим спортом. На нові вірші надихають і нові перемоги. Зараз спортсмени розглядають можливість взяти участь у черговому турнірі. До наступних змагань у чемпіонів ще є час, та довго відпочивати вони не будуть. Після нетривалого відпочинку та відновлення знову візьмуться за гирі. У Вітебську вони показали, на що здатні, та доля чемпіонів у тому, аби постійно підтверджувати свій